Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні відео, де я відповідаю на ваші питання, які ви залишили під останнім влогом. По-перше, величезне дякую вам за питання. Мені вони сподобались. В тому плані, що вони викликають такі, знаєте, якісь приємні ностальгічні емоції, і мені було цікаво подумати на цю тему. Але я себе спеціально обмежувала, не сильно роздумовувала, що я буду говорити. Вирішила, що буде більш щиро, якщо я читатиму і одразу відповідатиму. Питання перше. Цікаво, як у вас з'явилося аж стільки тваринок вдома. Скільки в нас цих тваринок? У нас є дві собаки, киця, акваріум і, по-моєму, все. Ще в нас були пташки рисові амадини, але потім з'явилася Васька, і вони трошки не подружились. Значить, як так сталося? Спочатку була одна лапка, одразу, ну як одразу, десь через кілька місяців після весілля ми вирішили, що це саме час, обрали на O L X бігля, замовили, приїхала лапка, виросла в естонську гончу, це дуже часта історія. Коли ми купляли собаку, для нас не було принципово, щоб в неї там були якісь чемпіони батьки, тому це собака не з питомника, а просто, як ми думали, від хороших людей, але, але як я зараз розумію, ці люди не дуже хороші, бо по факту вони, окрім того, що обманюють своїх покупців, що для нас там не зіграло якоїсь критичної ролі, але все-таки різні люди, можливо, хтось там відмовиться від собаки, якщо вона не буде відповідати стандартам бігля. По-друге, скоріш за все, вони сильно експлуатують самок, бо ми зустрічали братиків там з різних потомств нашої лапки, так само з того ж місця замовлених, тобто в них там все поставлено на потік, і це ненормальна історія. Так от, <laughs> у нас була спочатку лапка, потім був момент, коли я принесла додому цуцика. <laughs> Я такого не робила в дитинстві, але вирішила, що я вже доросла дівчинка і можу собі дозволити. Її звали Маєчка, і ми хотіли спочатку знайти її господарів, а потім подумали, що ми можемо її самі залишити. Але, на жаль, через те, що вона була дуже маленьким песиком, підчепила багато хвороб і вкусив кліщ цього. І так як організм дуже молодий, вона не впоралася з цим. Боже мій, навіщо я вам це все розказую, але таке питання, воно якби <laughs> потребує розгорнутої відповіді. Це відповідь на питання, як у нас з'явилась Долька. Долька – це друга собачка чорненька. Після того, як Маєчка померла, я зрозуміла, що, по-перше, у нас є можливість взяти другу собаку, є можливість комусь допомогти. І мій чоловік їздив, шукав, можливо, з цього ж виводку цуценят, бо оцей цуцик, якого я принесла додому, діти з двору сказали, що під'їжджала машина, висадила просто висадила цього цуцика на зупинку. Відповідно, ми подумали, що, можливо, їх так порозкидало по різним Ж К. І Льоня поїхав по волонтерам питати, чи є такі собаки, можливо, хтось десь знає, шукає хазяїв і все таке. Але йому запропонували дольку. <laughs> Кажуть, ні, у нас цуциків нема, але є ось такий пес, йому там вісім місяців. Е, і він мені скинув фото, берем такого. А що тут скажеш? Ну, звісно, що ми будемо перебирати? Ні. І так у нас з'явилася долька в дві тисячі вісімнадцятому році. Васька, киця, з'явилася приблизно таким самим чином. Льоня їхав додому, був, була злива, перед ним різко загальмувала машина. Він не зрозумів, що сталося, теж різко загальмував і зрозумів потім, що на дорозі просто лежить руденький комочок шерсті, малий, він приніс його додому, це киця. О, в страшному стані, вона була дуже мала, дуже молода. І в той момент, якщо чесно, маючи досвід з Маєчкою, яка виглядала набагато більш здоровішою, я переживала, що вона не доживе просто до ранку. Але <laughs> ми її виходили, вимили, очистили від всього, возили по ветеринарам. І чесно, хотіли знайти її хазяїв, але так вже сталося в нашій сім'ї, що всі звірі, які до нас приходять, нікуди далі не йдуть. <laughs> Вони залишаються з нами, тому, тому от так. Тому в нас дві собаки, одна киця, а рибки... А рибок я подарувала чоловіку на річницю. А, цікаво, якою ви були п'ять років тому. Якщо я правильно порахувала, а я рахувала, <laughs> і догортала стрічку свою в Інстаграм, щоб зрозуміти, що там відбувалося. І це був період, якраз коли, коли ми переїхали вже сюди, я пішла на курси ес ем ем, почала освоювати нову професію, дуже активно ходила на інші курси, активно шукала клієнтів. І я можу сказати, що в той час я була дуже-дуже відкритою. Тобто це також був час змін. Дуже, до речі, цікаво, да, що кожні п'ять років якась суттєва зміна відбувається. Час змін в тому плані, що в мене була нова професія, я була дуже відкрита до нових знайомств, ходила в нові місця, зробила другу татушку. <laughs> Це я теж побачила з свого інстаграму, бо так би я забула. З того, що змінилося порівняно з тим періодом, це однозначно я пропрацювала якусь впевненість в собі, бо тоді все виглядало нібито добре і однозначно було багато цього цікавого. Але десь там всередині я відчувала себе дуже невпевненою. Ну і це нормально, да, для початківця в своїй професії відчувати себе невпевнено. Але ж треба було якось тримати марку, тому отак. Тому я сподіваюся, я відповіла на це питання.
Але якщо є більш конкретний запит, <laughs> якою я була, можемо про це поговорити потім. Так, наступне питання мені дуже подобається, як ми познайомилися з чоловіком. Це було в дві тисячі одинадцятому році. <laughs> Давно. Поступила на перший курс, він був на другому курсі, познайомила нас моя подруга Яна, яка в минулому влозі, до речі, спекла торт. Так що все пов'язано. Ем, познайомились ми таким чином, що просто якби Яну запросили приймати участь тоді ще в ка ве ен. Вона потягнула мене з собою, а мій чоловік був капітаном команди. І в перші декілька разів, коли ми бачилися, я була впевнена, що ем, якби немає ніякого інтересу з його сторони, він вів себе максимально відсторонено, якось, не знаю, коротше. Мабуть, цим і зачепив. Мені хотілося, щоб інтерес був. <laughs> От, і так ми почали спілкуватися спочатку по ка ве ен, потім трошки більше. І десь через місяць-півтора почали зустрічатися. І от на сьогоднішній день щасливо, щасливо разом. <laughs> І чесно, я вважаю себе дуже щасливою людиною, бо фактично Льоня – це моє перше кохання велике. І, і як так сталося, що з першого разу таке попадання, він дуже класний. Мені подобається. <laughs> Чим би я займалася, якби не треба було заробляти гроші? Чесно, я не знаю. Я не впевнена, що є така якась одна м, діяльність, якою би я могла займатися все життя. Але в мене є мрія, і от ця мрія, вона ніяк <laughs> не монетизується, тому, скоріш за все, або я нею буду займатися, коли в мене буде дуже багато грошей, або, або я не знаю, не знаю, як ще. Або якось придумаю все таки, як організувати все це правильно. А, так от, мрія. Я хочу жити в будинку, і, якщо чесно, секретне бажання, чого мені хочеться жити в будинку, тому що там просто більше простору, де можна мати більше звірів. А мені м- хочеться допомогти більшій кількості звірів. І знаєте, є люди-волонтери, і вони роблять величезну роботу, коли допомагають знайти е, прихисток господарів, допомагають з операціями, збирають гроші, і це величезна робота, але я мрію про якесь таке місце. От в моїй голові це так, це будинок, а поруч якась територія, яка не виглядає як клітки. <laughs> Бажано, це просто якийсь такий, ем, такий парк з розмежуванням, з будками, у кожного, кожної собаки, там, котика є своя територія.
Є персонал, який допомагає адаптуватись, там кінологи, які допомагають трошки соціалізуватись, мед-, медики, які оглядають цих тварин. Але це не мають бути такі, знаєте, клітки, коли приходиш, а кожен пес з такою надією на тебе дивиться. А ще жах-, жахливіше, коли ти приходиш, а він уже на тебе не дивиться, бо він втратив цю надію. Коротше, <laughs> мені хочеться якийсь таку комплекс а, допомоги тваринам, але якщо, якщо будуть знаходитися господарі, це супер, але якщо вони не будуть знаходитися, звірі в цьому комплексі також не мають почувати себе обділеними. От. А ще круто так зробити, щоб це було як, як от ми приїжджали козочок годувати, так чого б не зробити такий комплекс з собачками, де ти приїжджаєш, можеш кожного, і можеш приділити їм час, погратися, і їм це буде в кайф. Ну от, якось так. <laughs> Чимось би таким би я займалася. Бачите, воно трошки без структури. Якщо, можливо, більше над цим подумати, написати план, то все, в принципі, можна реалізувати, я думаю, і це колись здійсниться. Попередня робота в мене класна. Я працювала в компанії Ginger and White, яка виробляє суміші для корисної випічки. Я запнулась на секунду, виробляє чи виробляла, бо зараз все на паузі, але я впевнена, що дівчата відновляться, переродяться і якось це буде продовжуватися, бо е, і власники дуже класні, і продукт дуже класний, і я, я на сто відсотків впевнена, що <laughs> воно має працювати, воно має жити. Так от, е, прийшла я туди в дві тисячі вісімнадцятому році, на моменті відкриття на позицію ес ем ем-менеджер. І за роки роботи виросла з ес ем ем-менеджера в маркетолога з командою. І, блін, мені так шкода, бо це було е, так цікаво будувати цю команду, в тому плані, що це було в новинку для мене, це було в новинку для всіх. І ми проходили всі етапи, е, пробували по одному, потім зносили, потім по-іншому. І от мені здається, якраз перед початком повномасштабного вторгнення у нас з'явилися люди в команді, і все це почало працювати якось так, як треба. Але, на жаль, на жаль, хоча я дуже вдячна за цей досвід і взагалі весь цей шлях, мені було приємно його проходити в тій компанії. А як я змінила, боже мій, що там було? Це питання мені задала моя одногрупниця, з якою ми вчилися разом на бухгалтера. І насправді, е, я не знаю, як правильно, <laughs> що це правильно підказати, в тому плані, як це кинути. Просто кинути і почати щось нового, не боятися, розуміти, що це буде займати час, що треба навчатися, що треба пробувати, що треба стукати в усі двері, от як я тоді, там, п'ять-шість років тому, коли я була на початку цього шляху, доводилося працювати інколи за просто дякую, ем, за досвід, але потім набираєшся впевненості, експертності, кейсів, і в тебе з'являється можливість працювати за гроші. <laughs> Якось так. І треба зізнатися, в мене ніколи не було плану працювати бухгалтером. Я пішла, бо я обрала університет сам, Київський національний економічний університет Вадима Гетьмана. А Мама обрала спеціальність – <laughs> бухгалтерію. Я хотіла на маркетолога йти, але це було якось на той момент дивно, неясно, що вони роблять. Прийняли ми рішення, що бухгалтер – це щось більш прикладне. Вивчилася на бухгалтера, закінчила, попрощалась, пішла на курси маркетолога соціальних мереж і, в принципі, так, так і працювала тим, ким хотіла спочатку. Якщо що, зараз я себе позиціоную як маркетолог на паузі, бо я не працюю зараз, але ем, тримаю руку на пульсі, скажімо так. Мені подобається слідкувати за оновленнями, за тим, як себе зараз ведуть бренди, за комунікацією. Це цікаво. Взагалі, ну, це, мені здається, це багатьом цікаво, але мені це ще цікаво з точки зору, якби, розбору, да, що було зроблено так, що не так, як це повпливало, настільки, наскільки я це можу бачити, ось так от зі сторони і все. Тому, Лена, якщо є велике бажання щось змінити, я думаю, все можливо. Змінюй. Розкажіть про ваших домашніх тварин, у вас дуже позитивні песики. Спасибі. Я, в принципі, розказала, як вони з'явилися. Можу додати тільки, що ми дуже щасливі, що вони в нас є. Вони такі різні, у кожного свій характер, і мені подобається, як вони взаємодіють. Вони справжні друзі. Якщо там на відео в сторіс зазвичай знімаю дольку з Ваською, як вони там між собою е, ніжаться. Але на дворі, коли ми гуляємо лапа з долею, вони теж дуже весело граються. І це зовсім різна історія, коли в нас була тільки одна лапка, і ми всі працювали, і нас не було вдома, і мені здається, їй було сумно і не так весело жилося, в принципі. Потім, коли стало більше звірів, тепер ще я вдома, і в нас якась там своя тусовка. Коротше, нам класно разом. Про день народження, який найбільше запам'ятався. Мабуть, що <laughs> це день народження, я не пам'ятаю, скільки мені було років, але я пам'ятаю, що в мене був план. Значить, за рік до цього, до того найкращого дня народження, я пам'ятаю, що я зняла будинок, запросила всіх друзів, і ми класно провели час, і все було круто. Єдине, що всі роз'їхались, бо будинок я зняла в Києві, і якби всі такі, ну, типу, класно, класно було, і поїхали собі по домам. І мені це не сподобалося. <laughs> Я вирішила, що я, ну що, блін, мені так хочеться з, з усіма побути повністю, максимально довго. Хоча розумію сама прекрасно, що, що у кожного свої справи, і на вихідні планується багато чого, і не можуть всі повністю переключитися тільки на мене, на прям два дні. Але я вирішила, що раз, та можуть. <laughs> І на наступний день народження забронювала будиночки біля Канєва, це моє рідне місто.
Відповідно, всім довелося приїхати туди, а там вже на таксі додому не поїдеш. <laughs> Всі залишились ночувати. І я пам'ятаю, що тоді була дуже велика а, компанія, було дуже багато людей, були мої батьки. І були оці і стандартні історії, типу шашлик, і глінтвейн, дуже багато його було. Але найприємніший для мене спогад з того дня народження – це ранок наступного дня, коли всі прокидаються, починають обговорювати, як це вчора було. І було, блін, класно! От я б таке щось ще колись повторила. Цей день народження я запам'ятаю. Я тут якісь фотки додам приблизно, що там було. І друга частина питання про подарунок. Тут мені вже дуже важко, я не пам'ятаю. Я дуже радуюсь кожному подарунку, правда. І нема такого, щоб я там от цей, ось цей. Не знаю, я просто радуюсь подарункам. <laughs> Ну, якщо говорити прям про місця сили, то це я от зараз намагаюся сформулювати якийсь список, але в мене немає... В мене є улюблені місця, наприклад, там музей Пирогово чи Добропарк. Музей Пирогова мені подобається, бо це музей, куди можна з собаками поїхати. І там прикольна архітектура, є де походити, можна, є де перекусити. Мені подобається такий формат там вихідного дня, коли ти поїхав, нагулявся, находився, <laughs> втомився, а потім приїхав додому відпочивати. І Добропарк теж, в принципі, ця концепція. Мені здається, що там е, потенційно дуже класне місце буде. Єдине, що, звісно, зараз трохи сповільнився, да, оцей процес побудови цього парку, бо там є різні зони, і вони мали відкривати доброферму в цьому році, там іще щось, якісь активності, але ну, ми всі розуміємо, що ситуація змінилася, і там і не такий великий потік зараз клієнтів. Ну, суть не в тому, суть в тому, що я вірю <laughs> в це місце і його потенціал. Зараз там теж прикольно, там є і озеро, і квіти, і велика територія. Мені підходить. А от якщо говорити про місця сили, для мене в місці сили має бути вода обов'язково. І от зараз в мене два місця. Одне в Каневі, Канівське водосховище. Правда, туди зараз не поїдеш, наскільки я знаю. Принаймні, я не їздила, бо я чула інформацію, що там замінована територія, бо там ГЕС і нема чого туди їхати. А друге місце для мене – це озеро Круглик по Одеській трасі, але не в пляжний сезон, а от коли там немає людей. Це місце, куди я їжджу взимку на водохреща купатися, і тому воно в мене асоціюється, знаєте, з якимось таким спокоєм, оновленням. І от є там щось таке, що я могла сказати, що це місце сили. А у вас які місця? Мені так цікаво стало. Місце сили.
Ну, якщо подумати, то, в принципі, і ця квартира, дім – це також моє місце сили. Не дарма я тут намагаюся зробити максимально комфортні для себе умови, і якби бачу результат цього. Я можу тут повністю відпочити, відновитися, і тут максимально так, як мені подобається на даний момент. Здається, все. На всі питання відповіла. Дуже вам дякую, що задавали питання, мені було приємно позгадувати, поговорити. Напишіть свої місця сили, мені стало дуже цікаво, правда, це прикольне питання, над яким можна подумати. Також буду дуже вдячна за вашу підписку і лайк. І побачимось в наступних відео. Пока!